Доброго дня, друзі! Сьогодні я вам розповідаю, як користуватися Canva. Тобто, що це в нас за сервіс? Це одна з найпопулярніших онлайн-платформ для створення графіки, презентацій, відео, логотипів, постів у соціальних мережах і навіть документів. Її головна перевага – це простота. Не потрібно бути дизайнером, щоб створити красивий і професійний макет. Достатньо мати ідею, решту Canva допоможе зробити за вас. І коли ви заходите на сайт або відкриваєте додаток, перше, що бачите, це панель із шаблонами. Тобто вгорі у нас є пошук ось тут, через який можна швидко знайти потрібний тип дизайну, наприклад, Instagram-пост, резюме, презентація, візитка чи відео. Canva працює у двох форматах – безкоштовний і платний. Тобто, якщо хочете купити ваш преміум, якщо бажаєте, можете то зробити, але безкоштовна версія підходить більшості користувачів, у ній доступні тисячі шаблонів, фото, елементів і шрифтів. Ну а Pro-версія відкриває додаткові функції, такі як прозорий фон, автоматичне масштабування під різні формати, більше стокових фото та можливість створювати власні брендові набори кольорів і логотипів. І так, щоб розпочати, ви можете, як я і казав, вибрати собі пресет, тобто ось цей шаблон, яких тут багато у нас, також можете просто у пошуку собі ввести. Ну, наприклад, давайте створимо собі, ну, тобто, наприклад, давайте зробимо щось, відкриємо нове. Ось це, наприклад, це, якщо я пам'ятаю, я це щось робив. Так, це за допомогою штучного інтелекту я зробив. Тобто, що ви тут можете робити? Якщо бачите, у нас тут є ось такий інтерфейс, і у нас по центру, так, у нас на екрані є взагалі наше робоче місце, де ви можете додавати елементи різні, щось редагувати, переміщувати об'єкти, текст сюди включати, так, номерки, якщо бачите, в мене є. Тобто, як тут це робиться? Давайте я, наприклад, це зараз видалю. Ось тут так, ось ці елементи видалю, так, щоб у нас було, було просто білий канвас, і тут я можу вам розповісти, як щось робити. Ну, наприклад, якщо ви хочете почати з тексту, то вибираєте собі тут текст. Тут можете фірмові шрифти собі додати, якщо бачите, але це з про-версією. Ну, от, наприклад, підзаголовок. Так, ви просто його берете і е, протягаєте його на ваш, на ваше робоче місце тут, так? І тут, наприклад, ви собі це видаляєте. І що ви можете тут зробити? Ви можете вибрати шрифт, який вам забагає, який хочете, так? Тобто, наприклад, ось у нас є заголовок.
Так, ми його додаємо ще раз. Видаляємо це, вибираємо тут розмір, ось можете собі розмір вибрати, можемо його трохи поменше зробити, ось так. Вибираєте собі шрифт, ось тут зі списку, да, зі списку, наприклад, ось такий, і собі печатаєте. Там собаки, наприклад, собаки на прогулці. Щось таке. Тобто є у нас різні шрифти круті, якщо, якщо хочете їх додати. Ще можете, ось як бачите, пресети ось такі додати, але це, ці вже, якщо бачите, вони деякі у преміуму, тому їх додати не можна. Але ті, які без преміуму, ось бачите, без цього значка, ті можете спокійно собі перетягати сюди і додавати собі на, на свою панель, робочу панель свою, так? Що в нас ще є з текстом, які, як можемо працювати? Ну, тобто все те, що у Word, по суті, є, наприклад, так, якщо ви користувалися, тобто тут все є. Також є ефекти різні, анімації. Якщо хочете, ось додаєте собі, так, ось так додаєте, і бачите, у нас тепер наш текст анімований буде. Тобто ви просто вибираєте текст, нажимаєте, який ви хочете пресет анімації тексту, і отак просто його собі додаєте. І коли він, коли цей документ, наприклад, але проект буде е, проглянутий кимось, то цей текст буде у нас анімуватися, буде анімований. Також розташування є, можете його зробити, там, центрувати, назад його десь е, е, зробити, так, на передній фон, на задній фон. Е, ось тут можете його редагувати, як хочете. Ось така от у нас є такий функціонал. Також є колір тексту, звісно, можете його редагувати. Ось, наприклад, такий оранжевий можна зробити. Тобто все тут є. Ще у нас що є, друзі, поки не забув, ще ви можете додавати сторінки. Тобто, бачите, у нас перша сторінка, де в мене є ось цей проєкт, так, це просто тестовий, звісно. Можете ще додати ось так сторінку, і вона у вас буде абсолютно пуста. Так? Тобто це ви просто з, ну, чистого листа починаєте працювати, і якщо потім ви зберігаєте проєкт, то у вас тут будуть всі ваші сторінки, так? Тобто вам не потрібно, там, наприклад, одну, одну сторінку створили, потім експорт і іншу, потім експорт. Ні, воно все буде в одному файлі. Також ще у нас є дизайни, якщо ви хочете з них, з них почати, то можете, от, наприклад, його собі додати сюди на вашу сторінку. Ось так. Тобто це буде вже інша сторінка, якщо бачите. Так, тобто перша у нас ця з собачками, і друга у нас ось така. Тобто, наприклад, можете їх додавати ось так собі.
Потім можна це видалити, наприклад. Тобто, у залежності з тим, що ви хочете зробити, ви собі у дизайнах можете вибрати. Також, друзі, не забувайте, що тут пошук є. Тобто, якщо хочете собі щось знайти, можете собі знаходити тут. Ось тут є у нас пошук шаблонів. Якщо щось у вас особливе є на думці і щось ви хочете зробити або додати, ось собі тут шукаєте. Так, от, наприклад, ми наберемо собаки. Так, собаки. Давайте подивимося, що тут є. Ось є у нас тут якась штукенція. А, це у нас преміум, окей. Ось оця у нас є. Так, тобто це давайте не будемо заміняти, давайте додамо на іншу. І ось тут, якщо хочете якусь там презентацію зробити або що ще, ось можете тут свою, своє фото, наприклад, у вас є своя якась собака, давай я вам навіть покажу. Давайте покажу. От, ось, наприклад, собаки набираємо у Google, йдемо до картинок, до фоток. І ось, наприклад, давайте візьмемо якусь собаку. От, наприклад, цю. Давайте. І що, що ви робите? Просто собі зберігаєте фото на комп'ютер. Ось, наприклад, ось це. Ось так зберігаєте. І потім ми що робимо? Просто додаєте це фото, це давайте видалимо. І тут у нас ось є Magic. І ось так ви просто собі берете і перетягуєте це фото собі ось сюди на, на ваш проект. Тобто я просто перетягнув його. Так, і тут ви можете щось зробити з ним, змінити його якось, замінити фон, наприклад, можете. Ось так зробити можете, що захочете. Ну і тобто тут вже ви можете творити, що захочете. Тут вже все залежить від вас. Ну і ще в нас тут є бренд, ну це в нас профі-функція. Є ось файли, які ви, наприклад, заливаєте. Ось я залив сюди фото, так, і воно в мене тут є. Інструменти у нас тут є, також елементи, дуже гарна функція. Наприклад, ось ви тут можете собі шукати елементи, наприклад, м'яч. Ось так шукаєте там, наприклад, собі, да? І ось тут у вас є елементи, тобто є тут рамки, графіка є, ось тут листаєте, доки є якесь щось безплатне, ось так, і додаєте собі цей елемент, наприклад, сюди цей м'яч, там робите його менше, і ось тут. Ну і тут є різні елементи, це просто так я вам, наприклад, кажу, але тут є, є, є всілякі елементи, тут собі шукаєте і додаєте. Ще у нас є додатки, тобто це якісь програми, якісь додання, які ви можете використовувати собі у вашому проєкті. Також є Magic Media, тобто це у нас вже ШІ, тобто штучний інтелект. Тут ви собі набираєте, що ви хочете, і ось так, от як тут я, як бачите, зробив, ось тут собаки граються з м'ячем. Так? Тобто я це зробив за, за допомогою ШІ. Тобто можете тут собі набрати, просто промпт вводите, там я хочу собі там, не знаю, котики граються з м'ячем, і вам воно створює чи відео, чи фото.
Ось, от так оце користуєтеся цією програмою, цим сервісом, це просто на, у нас на сайті, тобто ніяку програму не треба качати. Потім просто нажимаєте «Поділитися» і собі зберігаєте цей проект, наприклад, можете собі пі ді еф скачати, ось, і завантажуєте собі на, на, на П К ваш. Ось, і зберігаєте собі його на ваш девайс. Ну і це все, в принципі, друзі. Сподіваюсь, вам це допомогло. Підписуйтеся на канал, не соромтеся, ставте лайки і побачимося скоро у іншому відео.